Так, Франківська рибоохорона. А що тут у нас? <laughs> Опа-па! От такий шнур я намотав. Бачите, Мірокс називається, чотирьохжильний. Також, друзі, з'явився в мене отакий новенький підсачок силіконовий для клиника. Так, Golden Catch Vertex вісімсот сорок два ел те до вісімнадцяти грам тубуляр. Перший раз на Дністрі. Якраз брався під дані умови. Опа. Зараз сюди. <laughs> Гарно. два п'ятдесят чотири, чотири вісімнадцять грам, тубулярочка, вісімсот сорок два ел те. Golden Catch Vertex. Важить спінінг сто грам. Так, катушечка трьохтисячка. Shimano Exsence, друзяки. І намотав я новий шнурок. Зараз вам покажу який. Бачите, мультиколор такий кольоровий. нуль вісім. От такий шнур я намотав. Бачите, Мірокс називається. Чотирьохжильний. нуль вісім. Діаметр чотирнадцять і вісім міліметра і до п'яти кілограм майже мультиколор. І тут є такий, до речі, бонус. Дивіться, в кожній упаковці іде ще якийсь флюрокарбон два метри, бачите, нуль сорок першого в цій пачці. Бачите? Ну. Я так думаю, що це за пакет? А це флюрокарбон. Сьогодні буде у нас серія по новиночкам. Трошки я вам розповім, що в мене нового появилося перший раз на Дністер, тому ви не могли бачити. Починаю риболовлю з такої коливалки. Сьогодні ми приїхали з таким з натяком на жереха, може жереха половити, якщо він буде гуляти і бити. Поставив на початок таку коливалку. Golden Catch Нібоші дванадцять і п'ять грама. Летить гарно, фурнітурка гарна. Спробуємо покидати на неї. Також, друзі, з'явився в мене отакий новенький підсачок силіконовий для клиника або форельки. Дивіться, також від Golden Catch. І дивіться, що тут цікаво, тут зразу він іде з інтегрованим магнітом.
Собі ні за що не переживаєте, зачепили. До речі, магніт такий потужний. Підсічок не має відпадати, але в загальному все одно треба страховочку йому буде зачепити. Тому дивіться, такий легенький. Треба його замочити. Щоб рибка була така формальність. А, бачите, Golden Catch почав робити отакі гарні підсаки. Така ручка з Єви, такий надійний, зразу з карабінчиком, тому зверніть увагу. дванадцять грам.
Що що?
дванадцять грам так нічого летить.
Замотає?
І шнур не шумить, до речі.
То восьмижилка чи ні?
Ні, чотирьох.
Трьох?
Угу. Сьогодні ми на Дністрі е, будемо спробувати ловити жереха. Не знаю, чи щось вийде, але в загальному прекрасні краєвиди, гарні такі дністровські перекати і вечірня риболовля на жереха. Друзі. Не знаю, рибка не гуляє поки що. Бачив декілька виходів, не розумію, що це, або марена може, або головень, але просто на течії стрибає. Друзі були на риболовлі е, з нульовим результатом, але в таку прекрасну погоду і в такий гарний, дивіться, не дуже е, піднятий Дністер, гріх не поїхати і не спробувати. Тому будемо пробувати. У мене є там багато приманок, е, є новиночки, тому, друзяки, будемо рибалити. Дивіться, друзі, який чистий дністерчик. Просто капець. Чистенький і невеликий. Позаростало так все. Капець. Тут такий перекат. Зараз спробуємо тут. Тут така кам'яна гряда. Друзяки, перекат. І там така ніби як глибинка приямочок. Зараз ми там спробуємо. Були якісь виходи рибки на перекаті, але поки що риба себе не показує, тому будемо пробувати різні діляночки.
Треба попробувати оберталочку. Також. Бо нібочі це така жерехова приманка більше. Поставив оберталку дев'ять грам. Якраз докидаю куди треба. Цю частину можна виматувати, бо тут швидка течія, а приямок з тої сторони. Але краса, капець. Тут брід, можна перейти на ту сторону, напевно. Хочу спробувати на тому острів... острівці. Дивіться, друзі, прийшов на перекат. І отака картина. Дохла риба, це підуст. Давно він вже тут лежить на сонечку, але це не гарний знак. Не гарний. Дохла рибка на перекаті. Вон, бачите, два тіпа на перекаті, вон вище. Сітку заносять на заплаву. Ну, мені здається, вони будуть сітку ставити. Та. Бачите, все одно їм. Бачите, стою я чи не стою, їм все одно. Форсуємо з Олегом Дністерчик. Оп.
Вон там наш берег, там Света. А ми, хлопці, в плавках. Йдемо, подивимося, що там.
Дивись, що тут пішло.
Ну, гарний Дністерчик.
Ні, то тут окунь якось половити можна буде по-любому на місці.
А ну що ми там? <laughs> Там бачили відео попереднє, тут от ми перейшли Дністерчик,
А дивись, тут шутер все. Я думав, що тут це, я думав, що це взагалі типу трави на підігріті і все.
щоб подивитися, що тут хлопці робили. <laughs> Так, Франківська рибоохорона. А що тут у нас? <laughs> Опа-па! А ну.
Та вони щось, дивись, як невміло її поставили вверх.
Бачите?
Вони взагалі тут не б'ють ставити, дивись, камінням пригрузили.
А я чим?
Ну, так таке є.
Ну, умілі хлопці, вони резинкою грузять. Але дивися, бачиш, якась трьохстіночка.
Трохи, дивись, великі ці дирки, типу, це взагалі десь на якогось коропа, типу, розраховано. Сома якогось?
Та це путанка.
Це на що, блядь?
Це путанка.
Підарас.
А ми тако, от тако думали, що кладемо сітку, бо він там з тої сторони і ніц не бачить.
Ну,
Ні-ні, у нас так це не працює. Браконьєрчики дністровські, не розслабляємося.
дивись, скільки це шмалі вона набрала. Я в шоці взагалі.
Нічого, я думаю, що вони знають, де ставити.
Знаєш, сюди десь може сомик якийсь заходить. Ти бачиш, які там дирки, блядь? Короп може, типу, знаєш.
Може бути все. Чу-чурю-чу-чу. Він ніж не бере.
Друзяки, поки рибка не клює, вон там олежунька, біле п'ятнишко, ще не загорав. Я не загоряю в загальному, але скупнемося. Дністерчик, ух, дідусь. Така глибина. На течії собі полежав, та й все, я махав туди ходити на якісь глибини. О! І дивіться, і мою дупу тяне по камінню. Ах, як класно. Масаж. <laughs> Ой! Ого! Ого! <laughs> Ого! А там Олег хухукає. Ах, по камінчикам несе. Гарненько. Муа. Друзяки, їдьте на Дністер, відпочивайте, якщо маєте можливість. Ах, друзяки, як класно освіжитися. Просто супер. М-м. Поставте лайкос, друзячки. Дідусь Дністер пестить мої ніжні кінцівки своїми хвилями. Дякую. Я, мене понесло. Ну що, друзяки, не зловили ми сьогодні рибу, але сьогодні ми трошки очистили Дністер від тих браконьєрських знарядь, від сіток, і позвонили в рибпатруль, і ви, до речі, друзі, також дзвоніть. Якщо ви бачите якісь правопорушення, дзвоніть, нехай реагують, друзяки. Нехай реагують. Не може патруль відреагувати, відреагуйте самі. Друзяки, дивіться, під такий от захід класний сонця на Дністрі. Я його називаю завжди старий дід Дністер. Він такий завжди тихенький, класний, сивий. А особливо як сьогодні, він просто е, дуже гарний, дуже чудний, такий лагідний, ну просто класний. Класний відпочиночок, друзі. Риболовля сьогодні не задалася, але зато, друзяки, браконьєрчики, кожен раз, коли ви кладете сітку, пам'ятайте, що якщо дістануться ручки франківського спінінгіста і мого товариша Олега до вас, Олег казав, давай їх провчимо, знаєте? Ну, так як треба. Ну, але в загальному ми не за насильство, позвонили в рибінспекцію. В рибінспекції, надіюсь, відреагують. Ну, надіємося, що відреагують, але в загальному треба було їм дати ляща дністровського, дідовського, але в загальному норм. Сіточка порізана, риболовля була вдалою, покупалися, відпочили, було все чиле, як то кажуть. Друзяки, якщо ви не поставите лайкос, прийде до вас понос. Тому всім па-па, люблю вас, цілюлю, всім до побачення.